Путін зупиниться тоді, коли отримає по зубам і сяде на п'яту точку. Все. Єдине, що я хочу сказати, що в будь-яких перемовинах питання територіальної цілісності України або її порушення з точки зору зміни кордонів, або федералізації території навіть не може бути мови. Це абсолютно неприйнятна історія. Тому е, світ має це абсолютно чітко розуміти. І українська влада має дуже чітко стояти на цих позиціях, що це не є предметом перемовин. Крим не є предметом перемовин. Предметом перемовин є наступне. Росія має відійти, і тоді вона буде, з неї будуть зняти обмеження. Якщо Росія буде наступати, а вона наступає сьогодні. І на Європейський Союз наступає, і на інші демократії наступає. В тому числі, ви знаєте, е, е, авторитарні країни, вони збиваються теж в кучу, в зграю. Да, ми бачимо сьогодні Росія, Китай, Білорусь, Північна Корея і так далі. Вони намагаються тако, створювати пояс нестабільності взагалі в світі.